Мій коханий чоловік Ковальський Вадим Олександрович був людиною із ширим та великим добрим серцем. Це був справжній сім'янин. Він, більш за все, на світі любив свою сім'ю, дружину, синів. Папа був для мене настільки близький чоловік, що, несмотря на сьогоднішні отношения родителей і дітей, він знав абсолютно все. Навіть мама нового не знала. Я ему говорил, рассказывал, что я, где я, как я. Он меня выслушивал, никогда не ругал, что бы я ни делал. Он мне говорит, ну, я бы вот в данной ситуации поступил по-другому. Или правильно ты поступил, молодец. Вспомнил одну историю, которую он мне рассказывал. У него был телефон. Мне очень нравился, как он падал на пол машины. Мы сидели в машине. Он говорит, вот тогда бы тебе просто схватало, хватало моего взгляда я на тебя посмотрю, ты поймешь, что так делать не надо. Очень с ним любил разговаривать на тематику машин. Он мне руль давал на машине своей. Для меня это было тогда счастье. Как все дети на то время, целыми днями проводили на улице. Бегали, играли. У я помню, допоздна вечно мама заводняла домой, хотя бы покушали уже. Всегда, всегда он заступался за меня перед родителями. Один раз я помню, еще были 80-е годы, и родители купили цветной телевизор. На то время это было событие. Там соседи приходили, по вечерам смотрели телевизор. Жили мы в однокомнатной квартире. Комната маленькая была, и мы решили поиграть в хоккей. И я случайно клюшкой разбил телевизор. Так Вадик сказал, что это сделал он. Он говорит, брат, я младший, мені не так сильно було рвать, как тебя. Это была добра, порядна людина, яка приходила на допомогу всім. Незважаючи на час, місце, він завжди казав 10 хвилин і я разом. Я постійно на роботі. у мене когда люди, брат постоянно, ну вот он... звонок вадик паперси, вадик питания, врача, вадик там, ну все, що було связано з дітьми, он повністю мені там в любое время, Ніч, день, завжди. По первой просьбе он всегда шел мне на помощь. Это действительно был настоящий брат. Варюша был очень светлым, добрым человеком. Дико говорить был, потому что, наверное, мы никогда не примем до конца то, что его с нами. Нету. Он был крестным наших детей. Всегда приходил на помощь, всегда. І всегда говорила: "Все буде добре". Він був батько, який дуже любив своїх дітей. Він їх завжди вчив поваги. Він кохав свою дружину. Де ж малосні виділося, тому що він був на роботі, но от якісь там вихідні, що-то десь там, все його поїхали на рибалку, його поїхали в парк атракціонів. И вот туда поехали, туда вечно мне предлагал. Мне было это очень приятно. Даже в детстве помню, что я не мог без него уснуть, а он был на работе. Он вырывался там на часик или на два. Я засыпал, и он снова ехал на работу. Очень любил рыбалку. Мы много раз ездили на рыбалку. Ну, естественно, до войны еще. Постоянно он меня брал с собой на рыбалку, я еще помню. Постоянно. С кем бы он ни ехал, Егор, поехали на рыбалку, мы едем, едем, приехали, удочки позакидывали. Папа словит какую-то рыбу, даст мне и говорит, иди там положи в садочек. Не доносил я до садочка, к сожалению. Тогда папа был, ну, не в восторге, так сказать, но даже ничего не сказал, посмеялся просто. Так получилось, что я пошел работать в милицию. Ну естественно Вадик тоже после учебы туда с братом. И работал я в Ари. Приходит брат ко мне на стажировку, на как раз войдут ночную смену. И так получилось, что ну, завязалось, преследовали автомобиль. Он на не остановился, там еще экипаж. Весело очень преследовали долго. Іварік потоку, що говорить, ні, брат. Я, навіть, все-таки хочу бути слідчим. Це був істинний офіцер, яким пишалася вся родина, оточуючи колеги, друзі. Ви знаєте, таких, як Ковальський Вадим Олександрович, в нашій структурі більше немає. Він любив свою справу, він любив те, чим він займався. Його втрата — це велика втрата для нас всіх. На жаль, світла пам'ять. Я є другом Вадика Ковальського, про кого ми згадуємо сьогодні. Ми познайомилися, коли нам було 15-16 років, ходили разом і в це доросле життя, бігали один одного на пари в університеті. Бадик був хорошим другим, Бадик був справжнім одеситом. Він любив життя, любив море, любив сонце, любив е насолоджуватися цими миттями, які дарувало наше чудове місто. Він мріяв завжди бути поліцейським. Він хотів в в в цю роботу бачив брата свого бачив свого батька. Є і важко йому було, звичайно, але він не жалівся ніколи. Він завжди робив, що треба робити, він завжди відповідально ставився до всіх завдань. Саме головне, він був добрим до тих, хто до нього звертався. Він завжди давав. Можливість нам зрозуміти, що у нас є така чудова поруч людина, як Вадик Ковальський. Він був добрим другом, він був чуйним сином своїх батьків. Він був добрим батьком для своїх дітей. З Вадимом Олександровичем Ковальським я познайомилась, коли він був призначений, в наш відділ, тоді ще Суворовський відділ міліції на посаду начальника. На той час я була старшим слідчим, Вадим Олександрович запропонував мені нову посаду. І я дуже сумнівалася, чи зможу я, чи справлюся я, чи не підведу колег. І коли я запитала Вадим Олександрович, а я справлюсь, Він сказав ти справишся. Він завжди допомагав і порадою, і завжди до нього в будь-який час можна було звернутися, ніколи не відмовив. За Вадимом Олександровичем, можна сказати, Багато добрих слів. А одне, що його дуже характеризувало добре як керівника, це те, що він ніколи не кричав на е, своїх підлеглих. Дуже стриманий був. Мабуть, це досвід. досвід, тому що в нього було багато досвіду. І він ним ділився з усіма. Хто звертався з усіма. Це важка втрата для всіх нас. Вадим Олександрович був дуже доброю людиною. І він залишається в наших серцях. Він був професіонал своєго діла. Він дуже здав добре цю службу. Вот. І завжди дуже добре відносився до лічного составу. Це Это... Это мені розповідали його хлопці. Постійно був ще у нього на роботі. Помагали йому знову, що ти скаже, зробить то та то. Я делаю. мне Мені було дуже интересно. І у мене є небольшая мечта, это поступить в університет, продовжити род, так сказати, його. Я вдячна Богу за те, що на моєму життєвому шляху я зустріла справжнього чоловіка, чоловіка з великої літери. Кажуть, що Бог забирає до себе найкращих тих людей, які зробили. Багато добрих справ на цьому світі. Це так. Вічна пам'ять Ташана Ковальському Вадиму Олександровичу. Очень хватає. Завичати чесно. Як брат вообще супер. Як муж. Як син для родителей теж. Я потеряв для себя самого близкого, самого родного самого понимающего человека это своего отца.